Танці з аніматорами, а також малюнки на асфальті та різні майстер-класи провели для пацієнтів Великоберезнянського відділення обласного центру комплексної реабілітації осіб з інвалідністю волонтери благодійного фонду «Віра, Надія, Любов». Керівниця організації Рима Митрак каже, організували захід до Дня захисту дітей, який відзначали щороку першого червня. Оскільки тридцятого травня президент України підписав указ про відзначення цього свята двадцятого листопада, заходи у реабілітаційному центрі вирішили не скасовувати.
Поклалося на серце, щоб допомогти діткам цього центру. І сьогодні ми тут і робимо для них свято. Вся програма для дітей.
Це ви перший рік проводите?
Ні, вже восьмий рік. Так як я вже займаюся з одинадцяти років благодійність, то ми більш бачимо, де більше ми потрібні, і там йдемо і це робимо. Дітки різного віку, ви бачили, маленькі, дорослі, великі дітки, тобто нема різниці. Головне, що це робиться для дітей і це із центру цього.
Ми щорічно проводимо, ми по-різному проводимо різні креативні в нас ці дні. Допомогли нам волонтери то зробити, організувати матеріальне забезпечення.
Цей центр відвідує син Марини Вакули. Хлопець також долучився до розваг з аніматорами.
Він задоволений і він такий позитивний, він любить такі, такі заходи всі тут. Ну, і ходимо на масажі, і на процедури всякі, ну так, ну супер, я знаю. Я із села Добриничі.
Я вважаю, що такі заходи дуже потрібні для наших дітей, особливо під час такої війни. Вони у нас і так обділені. А хочеться, щоб діти – це наше майбутнє. Хочеться, щоб вони посміхалися, щоб у них була радість в їх очах. Зараз вона най танцює і все. Ну, хоча вона в мене невербальна, у неї аутизм і епілепсія. І ну, для неї важко даються такі заходи, там, де дуже багато людей. Сєвєродонецьк, Луганська область. Вже четвертий рік пішов. Ми виїхали у березні місяці двадцять другого року і по сей час живемо тут.
Ми працюємо вже з дві тисячі дванадцятого року. Опорно-руховий апарат, фізична реабілітація, психологічний, пси-, маємо психолога, логопеда, соціального вихователя. У нас у районі в тих дітей, які мають покази до нашого відділення, біля п'ятдесяти. А, а приходить десь біля сорока двох, так, шістнадцять переселенців, п'ять сімей. У, у кожної сім'ї є дитина з інвалідністю.
Тривали розваги для дітей впродовж трьох годин. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.